Але те, що фактом лишається, керівні посади все-таки сьогодні є в домінанті у чоловіків, це теж факт. Я би хотіла зосередитися швидше навіть не на депутатстві. Я голова комісії, це <laughs> теж, так би мовити, є, не знаю, чи правило, чи виняток для нової обласної ради, але дискримінації в цьому сенсі я теж не відчула.
Виняток, виняток, <laughs> виняток.
В комісії є як і жінки, так і чоловіки. Але якщо говорити про освіту, наприклад, то тут перекоси якраз в іншу сторону. Навіть от в інституті я намагаюся уже в, у склад вченої ради долучити більше чоловіків. Заступники порівну, чоловіки і жінки. У нас домінуюча складова – це жінки в освіті.
Ну, вчительство завжди в освіті, і в освіті жінки були представлені, звичайно, більше.
Так. Але, знову ж таки, це накладає відбиток на формування от програми. Так? Тобто ми можемо говорити скільки завгодно про гендерну рівність чи нерівність, але учні бачать в школі, наприклад, фактично працюють жінки, так? Чоловіки не йдуть. Чому? Знову ж таки, але чоловіки йдуть в політику більше або на керівні посади. Тобто це теж є проблема. А якщо говорити в контексті восьмого березня, то, відповідно, звісно, що зараз дуже хочеться відмежуватися абсолютно від всіх днів, які нас пов'язують із радянською добою і особливо сьогодні з Росією. Але ми маємо займати просвітницьку роль в тому, чого цей день є і чому йому, його не потрібно асоціювати із просто святкуванням е, жіночого дня. Тому що в Україні достатньо є днів, які пов'язують е, жінку як матір, як берегиню роду. І на цьому ми маємо робити свій акцент е, з точки зору і традицій, і культури, і е, нашого менталітету. Але про е, жінку в суспільстві на міжнародному рівні, і сьогодні ми бачимо, як українські жінки входять в контекст міжнародних відносин, так, говорити обов'язково потрібно.